Кастель, Кастель, я Брюс, у нас треска.
Ми не були народжені для війни, але вона прийшла в наш дім. Лиха, жорстока, безкомпромісна, смертоносна. Ми стали на захист своєї землі, бо за нашими спинами найрідніші люди. Ми б'ємося за кожен метр чорнозему, бо народилися і виросли тут. Ми тримаємо стрій, бо є нащадками незламних духом козаків. Ми стоїмо, бо не маємо права зрадити тих, хто поклав життя за неньку. Захищаємо, бо любимо свою Україну.